Акцію спалення опудала символу економічної та політичної кризи провели на театральному майдані Тернополя активісти молодіжного крила блоку Української народної партії. Сьогоднішнє знищення опудала пройшло під гаслом «Добробут переможе кризу».
Ця криза в нас символізує фінансово-економічну кризу в країні, спричинену частково кризою світовою, а також діяльністю нашої української влади. І ми, як молодь, вважаємо, що криза швидко пройде, тому що весна на дворі надходить і прийде все щасливе, заможне майбутнє і настане на Україні добробут. Тому Українська народна партія бере участь зараз у виборах до обласної ради, впевнена в тому, що з її допомогою вдасться подолати кризу і українці заживуть щасливо.
Члени Української народної партії заявили, Україна та її народ спільно обов'язково переможуть кризу. Після того, як опудало згоріло, усі, хто долучився до акції «Добробут переможе кризу», пригостили українським короваєм, символом достатку, який, переконані УНПівці, обов'язково прийде в Україну.